Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І одразу поділюся маленьким свідченням. Ну, скажімо так, я не планував сьогодні зранку бути в Макарові, але так сталося. Але потім я вже не планував встигнути на початок служіння, але я помолився. Думаю, Господи, якщо на це Твоя воля, зроби, будь ласка, все так, як треба. Я знаю, що не тільки я молився, і інші люди також молилися за те, щоб я встигнув. Але я зробив від себе все, що потрібно було там. Де потрібно було, трошки пробіжався, де потрібно було, трошки поспішав. От, і ось я з вами. Тому молитва дуже важлива в нашому житті. І сьогодні також у нас особливий день. Сьогодні 24 серпня, День Незалежності України, але для нас з вами, для віруючих людей, сьогодні також особливий день. Бо сьогодні запровадили Всесвітній день молитви за Україну. Саме сьогодні, саме 24 числа, не загальнонаціональний, не просто ми так вирішили зробити, не там якоїсь там Київської області, Всесвітній день молитви за Україну. Саме в цей день всі християнські церкви по всьому світу будуть молитися за Україну. Ця молитва вже лунає, вона вже лунає від самого ранку, вона вже лунає, буде лунати вона протягом всього дня. І для мене було, знаєте, що дивовижним, те, що останні наші уроки, вони також стосувалися молитви. Ми з вами розмовляли про її важливість, про те, як ми повинні до цього ставитися. Але сьогодні я не буду навчати. Сьогодні я хочу закликати нас всіх, закликати нашу церкву до молитви, молитви за Україну, щоб ми разом з церквою по всьому світу, разом з іншими віруючими, тобто будуть молитися всі. Православні, католики, протестанти, баптисти, харизмати, п'ятидесятники, всі, всі віруючі. От, і я хочу, щоб ми також з вами звершили цю молитву. Як ми з вами вже розмовляли про те, що молитва – це не просто ритуал, це не якась магічна формула, чи, знаєте, таке просто позитивне мислення, коли я вголос промовляю якісь думки, надіючись, що вони справдяться. Ні, це живе спілкування з живим Богом, з живою особистістю, з Отцем нашим Небесним. І День молитви, Всесвітній день молитви за Україну – це не просто якась ще одна очередна акція, це не просто якийсь флешмоб, це не просто якась, знаєте, організація. Ні, це частина духовної боротьби церкви, всіх віруючих і нас з вами також. Бо ця битва реальна, і ми повинні так само реально і відповідально до цього ставитися. Як пише про це Павло? Це послання до Ефесян, 12 вірш 6 розділу. Адже ми не боремося проти крові і плоті, а проти начальств, проти авторитетів, проти світових правителів, темряви цього віку, проти злих духів і небесних сфер. Духовний світ реальний. Він такий самий реальний, як і світ, у якому ми живемо, як оця кафедра. І в наш час, ну, для нас з вами, знаєте, ну, все надприродне намагаються або відкинути, або якось його раціонально пояснити. І для нас з вами це може бути трохи, ну, ми скептично до цього ставимося, до духовної битви. Але те, що відбувається у світі, це також прояв того, що відбувається в духовній реальності, де диявол, де злі духи, де ангели його, вони направляють серця людей на те, щоб чинити зло і безчинство. Тоді як ми з вами можемо приймати в цьому участь? Яка наша особиста може бути відповідальність? І перше, що хотів би сказати, це не стояти осторонь. Ми, як церква, не повинні казати, що і робити вигляд, що нас це з вами не стосується. Підніміть, будь ласка, руку зараз в залі, чи є тут хтось, кого б ця війна тим чи іншим чином не торкнулася. Таких немає. Ну, таких немає. Немає такої людини, якої б не торкнулася ця війна. Немає такого віруючого, кого б не торкнулася ця війна. Це наші з вами діти наражаються постійно на небезпеку, і вони мусять ховатися у сховищах. Це ми і наші з вами рідні повинні були залишити свої місця, де вони все життя прожили, і поїхати невідомо куди. Це наші з вами друзі, це наші з вами члени родин проливають свою кров, захищаючи нас. Понад 700 церков і молитовних будинків в Україні зруйновані ракетами, авіаударами, пожежами. Близько 70 українських пасторів і священників вбиті або закатовані. Понад 20 тисяч, ви представте собі, в Макарові стільки людей не живе. Понад 20 тисяч українських дітей викрадено та депортовано до Росії, і часто їм змінюють імена, їм змінюють документи, так що їх потім майже неможливо повернути назад. Цілі міста зруйновані. Покровськ, Мирноград, Шевченково. Вони зруйновані. В селах тиша, бо там більше немає людей. Це стосується кожного із нас. Так, ми церква, але церква, яка живе в Україні. Пам'ятаєте, як Христос, коли молився за своїх учнів, Він же ж не казав: «Господи, забери їх». Він навпаки казав: «Господи, не прошу Тебе забрати їх від цього світу, але прошу Тебе зберегти їх від злого». І що ми з вами можемо робити?
Так це молитися. Для нас з вами зараз час випробувань. Дуже важких випробувань, страшних випробувань, в таких, яких ми абсолютно ніяк не можемо, ну знаєте, це контролювати або якось так вплинути на ці обставини, щоб їх докорінно змінити. Але ми можемо брати приклад з нашого Господа Ісуса Христа. Ми можемо чинити так, як Він казав своїм учням у часи Його найсильніших випробувань в Гефсиманії, коли Він молився. І Він казав до своїх учнів: «Пильнуйте та моліться, щоб не впасти вам в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Чи проходимо ми зараз випробування? Звичайно, проходимо. Чи можемо ми впасти у спокусу? Звичайно, ми можемо впасти в спокусу, тому нам особисто потрібно молитися. Павло, коли каже про цю духовну битву, він каже, що ми повинні зодягнутися у всю зброю і постійно, постійно моліться духом усякою молитвою, проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Так, Павло просить молитися за святих. Так, Павло просить молитися за нього, щоб йому відважно проповідувати Євангеліє. Але скажіть мені, будь ласка, чи мало віруючих зараз страждають в Україні? Чи зараз не потребує Україна проповіді Євангелія якнайбільше? Саме так. Тому ми повинні молитися за нашу країну також. Я вірю, що нас закликає до цього Господь. Давайте зачитаємо один маленький уривок. «Дбайте про спокій міста, в яке я вас виселив». Це каже Господь, це пише Господь. «І моліться за нього Господу, оскільки за його доброту і вам буде добре». Це книга пророка Єремії. Єремія пише листа. Кому він пише цього листа? Він пише листа народу Божому, тобто віруючим людям, які зараз знаходяться у Вавилоні, які зараз знаходяться в вигнанні, в полоні. Він пише листа, де Господь дає повеління, дає настанови своєму народу молитися про ту країну, в якій вони зараз знаходяться, про яку, як каже Господь, я вас сюди поселив, робіть, моліться, дбайте. Так, вони не повинні стати як вавилоняни, але, будучи вірними Господу, дбати про добробут цієї країни. Ми, народ Божий, Церква Ісуса Христа, живемо в Україні. І ми повинні, будучи вірними Господу, молитися за нашу країну. Ми повинні бути світлом для світу, особливо в ці темні часи. Як Христос сказав? Нехай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла. Та що зробили? Прославили вашого Небесного Отця. Церква – це видиме тіло невидимого Господа, і наш обов'язок відображати Його характер, щоб всі навколишні люди побачили і прославили Бога. Тому, церкво, ми повинні молитися постійно і ревно, з вірою в те, що Господь обов'язково почує своїх святих. За що ми молимося?
Перше, за духовне і фізичне відродження України. А мій народ, який названий іменем моїм, підкориться і молитиметься, і шукатиме мене, і відвернеться від шляхів неправедних, то я почую з небес і прощу гріхи їх та зцілю їх землю. В першу чергу ми молимося, ми розуміємо про це, ми молимося про духовне відродження України, щоб Україна навернулася до Господа, щоб Україна підкорилася і визнала Його. Адже народ, коли схилиться перед Господом, він обов'язково прислухається до їх молитви. Ми молимося, щоб Господь зцілив Україну духовно і фізично. Друге. Ми молимося про мир в Україні. Ми вже читали цей вірш. Ми молимося про спокій в нашій країні. Ми молимося про те, щоб Господь закінчив цю війну, якщо є на то його воля. Третє. Ми молимося за владу і керівників. Це повеління. Насамперед я благаю, щоб прохання, молитви, клопотання і подяки ваші були за всіх людей, а особливо за правителів і тих, хто має владу. Моліться за них, щоб ми мали тихе й мирне життя у повній відданості і шанобливості Господу. Ми просимо, щоб Господь дав мудрість президенту, уряду, парламенту, військовим, місцевим владам діяти справедливо і керуючись Божою мудрістю. Ми молимося про захист християн, адже на окупованих територіях забороняють діяльність євангельських церков, протестантських і навіть іноді католицьких і деяких православних церков. В них гоніння, їх переслідують, пасторів викрадають, церкви закривають. Ми молимося про повернення викрадених дітей. Ми молимося про майбутнє для наших дітей. Молимося про втіху тих, хто втратив своїх близьких. Ми молимося для зцілення поранених, для відбудовування, відновлення нашої країни. Дорога церква, ми з вами перші повинні схилитися перед Господом і взивати до Нього, чи не дасть Він милості. Адже наш Господь милостивий. Це наша відповідальність, це наша битва, в якій ми воюємо, в якій ми стоїмо, в якій ми повинні бути зодягнені у всю зброю Божу і в молитві підтримувати один одного і тих, хто поруч з нами знаходиться. Ми повинні не забувати про нашу спільну молитву. Спільну, не тільки моя особиста, але спільна молитва, як громади, як спільності, як церкви. Бо що каже Слово Боже про це? Отже, сповідуйте один одному гріхи, <clears throat> які ви чините, моліться одне за одного, щоб зцілитися. Бо Бог зглянеться на вас, бо молитва праведників може дуже багато. Тому це мій сьогодні заклик до нас всіх. Не стояти осторонь, а бути відповідальними, пильними і пильнувати в молитві. Я закликаю нас сьогодні, як церкву, доєднатися до віруючих по всьому світу, доєднатися нашими серцями, нашими молитвами, стати в цей молитовний пролом за Україну, схилити свої серця і благати до Господа. Тому, дорога церква, я зараз пропоную нам піднятися. Я пропоную, хто хоче з місця моліться, а я потім закінчу молитвою. Наше це молитву також. Давайте помолимося, дорога церква. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, ми схиляємося перед Тобою, ми церква Твоя на цьому місці, Господи, сьогодні приносимо до Тебе Україну на руках нашої молитви, Господь. Ми молимося за неї, ми клопочемо за неї, Господь, і ми просимо По Твоїй милості, Господь, якщо є на то Твоя воля, Господи, щоб Ти зглянувся на нашу країну, щоб Ти простив нам наші гріхи, Господь, і навернув нас до себе, Господи, щоб Ти очистив нас, Господь, від всякого зла, Господи, щоб Ти зберіг нас, Господи, щоб Ти зцілив нашу країну, відродив її, Господи. Ми просимо Тебе, ми молимо Тебе, Господь, за кожне місто, за кожне маленьке село, яке зараз потерпає, Господь, щоб Ти закрив його, захистив, Господь, за кожного воїна, хто зараз, Господи, в дуже небезпечних обставинах, де дуже страшно, темно, незрозуміло, Господь, захисти їх, будь з ними, пошли їм своїх ангелів, Господь, капеланів, волонтерів, Господи, нехай Слово Твоє, Євангеліє звучить, Господь, сьогодні, як ніколи, Господь, яскраво і потужно, в силі Духа Святого, Господи. Молимо Тебе за нашу владу, Господь, молимо Тебе за наш народ, Господь. Молимо Тебе за кожного з нас, Господи. Ми молимо Тебе і просимо Тебе, Господь, помилуй нас, будь ласка, Господи. Нехай ця війна закінчиться, Господь. Нехай наступить мир в Україні, нехай Твій мир настане на цій країні, Господь. Нехай Твоє ім'я буде прославлятися, Господи. Ми молимо в Тебе і просимо про все це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.